Вітаю всіх. Е, Мені ще писали про правий берег Херсонської області. Правий берег. Давайте так. Правий берег, Херсонська область залишиться під контролем України. Правий берег, Херсонська область залишиться під контролем України. Правий берег, Херсонська область залишиться під контролем України. Правий берег. Дивіться, правий берег. У вас дуже важка ситуація все-таки. Угу. Це Херсонська область, це кошмар. Ну там тупік, це зрозуміло, що там застій, тупік. Ой. В постійній обороні він буде. Так, Україна в постійній обороні, правий берег. Це кошмар. Добре, підемо іншим шляхом. Лівий берег Херсонської області. Буде там фронт далі від правого берегу. Стане він далі від правого берегу. Фронт на лівому берегу Херсонської області. Буде далі. Угу. Планується. Господи. Так. Ну, це капець. Угу. Новий етап буде. На лівий берег. Новий етап чекає. Що вас там чекає? Ну, лівий берег чекаєте. Новий етап буде у вас. Колесо фортуни — це доля. Доленосна буде у вас на лівому березі. Просять багато не казати, ось я багато і не кажу. Всі ж так хвилюються, що ляп, ляпнуть чогось зайвого. Лівий берег, Херсонська область, вас чекає ще. Події цікаві. Не буду казати нічого зайвого. Ви ж так хочете. Будь ласка. Правий берег, на жаль, ви поки страждаєте. Поки страждаємо. Тому така ситуація.